Щороку відкриття туристичного сезону у Кам'янці-Подільському – свято оригінальне. Багаторічна історія міста підказує організаторам ідеї для святкового дійства. Цьогоріч кам'янчани перенесли своїх гостей назад у часі.
Квітня двадцять третього року дві тисячі шістнадцятого також увійде в історію, бо нині маємо гарне дійство, знане не тільки у всій країні, а й далеко за її межами – відкриття туристичного сезону.
На майданчику біля ратуші яблуку ніде впасти. Тут зібралися встановити рекорд України. Виготовили найбільший магніт із зображенням Кам'янця.
До Національного реєстру рекордів вноситься найбільший магніт. Ви знаєте, якщо є тут любителі чіпляти магніти на холодильник, то ви собі можете уявити, який має бути холодильник, щоб вчепити цей магніт. Він триста двадцять разів більший за звичайний магнітик. Він має довжину два метри, ширина один метр двадцять п'ять сантиметрів. Сьогодні ми оголошуємо новий національний рекорд категорії «Найбільші предмети».
Він не тільки найбільший, а ще й функціональний. Навівши смартфон на нього, можна отримати календар усіх фестивалів Кам'янця на рік. Після засвідчення рекорду встановили його у дворику ремесел. Не забули кам'янчани і про хлопців на фронті. У центрі Майдану встановили величезний кошик для збору провізії.
Щоб ми ніколи не забували про тих хлопців, які знаходяться сьогоднішній день на передовій і дають можливість нам проводити такі свята. І тому під час відкриття сезону ми відкриваємо таку акцію, яку будемо збирати допомогу для наших учасників АТО. Хто буде мати можливість, долучайтеся.
Доповнила атмосферу старовинного свята виставка ретро-автомобілів. Більшість із них не місцеві. Їх привезли із приватної колекції тернополянина. Там, у Тернополі, вже за місяць планують відкрити музей стареньких автівок.
Тут є Майбах, який, цей перший автомобіль, який знаходився в резиденції Рейха під час війни. І дід помер, а діти вирішили машину розпиляти, здати на металобрухт. Добре, що хлопці, які реставрують автомобілі, побачили і врятували цей автомобіль.
Кожен із цих олдтаймерів не просто конструкція із металу, це індивідуальність, бо життя вони прожили не менш цікаве, аніж людське. Ось предок сучасних Ауді – Хорх.
дев'ятсот п'ятдесят перша модель. Пульман, лімузин, полукабріолет. В Третьому рейхі возила Мартіна Бормана.
Пан Володимир каже, це доля, що автівка потрапила саме в його руки. Він лише третій власник старого авто. Щоб його відреставрувати, витратив п'ятнадцять років.
Хлопці брали трьохлітровий бутиль самогонки, брали кусок м'яса, ковбаси, йшли на річку, так сказати, пікнік. Я сидів і це все тер. Понімаєте, я не можу вам сказати, мене ніхто не заставляв. Це ізнутрі. Кожний болт і кожну цецьку треба пальчиками своїми. І треба його Говорити до нього.
І тоді автівка відгукнеться. Цей «Мерседес» тисяча дев'ятсот тридцять третього року випуску. Нині у ньому стоїть коробка-автомат. Розігнатися ця ластівочка може до ста сімдесяти кілометрів за годину. При цьому використовує чимало пального – аж двадцять літрів. Ретро-автівки не просто показали публіці. Сфотографуватися з ними охочі могли безкоштовно, а от возити усіх занадто дорого. Пального споживають ретроавтомобілі майже як маленькі літаки.
п'ятдесят дітей-сиріт було, і ми возили їх вулицями Старовинного Кам'янця-Подільського, ми дарували їм подарунки. А сьогодні ми були в дитячому будинку, де такі маленькі дітки, там їх двадцять діточок було. Вони такі щасливі були. Ви знаєте, коли бачиш очі дітей, їхній блиск в очах, коли ти можеш подарувати пару хвилин щастя цим діткам, це нічого краще не може бути в житті.
Співпрацю тернополяни із кам'янчанами планують продовжувати. У Литві створюють туристичний проект, який об'єднає кілька українських областей «Шлях Гедиміновичів». Можливо, його презентують вже на відкритті туристичного сезону дві тисячі сімнадцять. Наталка Бахамент, Ігор Павлюк, новини телеканал «Ексклюзив».